Як відомо, Канада адміністративно поділяється на 10 провінцій та 2 території. Кожна канадська провінція має свої пам'ятки. Після незабутнього знайомства з провінцією Квебек ми з моїм товаришем продовжили свою подорож Канадою та вирушили до провінції Онтаріо. Назва Онтаріо перекладається з мови ірокезів як «шипляча вода». І тут, безперечно, не обійшлося без впливу перлини цієї провінції та усієї Канади – Ніагарського водоспаду. Ніагарський водоспад відомий усьому світові. Він знаходиться на річці Ніагара, яка з'єднує між собою два з великих озер – Ері та Онтаріо. Річкою пролягає кордон між Сполученими Штатами і Канадою, і виходить, що на водоспад можна дивитися як з американського, так і з канадського боку. Козячий острів поділяє водоспад на два потоки. Східний, що належить Сполученим Штатам, має ширину 300 метрів та висоту падіння 51 метр. Канадський потік, західний, шириною сягає 800 метрів і спадає з висоти 48 метрів. Канадський потік ще називають підковою, що точно відображує його форму. Обидва водоспади дійсно вражають. Ніагарський водоспад – це одне з чудес світу. Води могутньої Ніагари велично спадають донизу, створюючи гігантські водоверті. Навесні під час льодоходу до гуркоту води додається гул велетенських крижин, що падають. Слово «Ніагара» перекладається з мови ірокезів як «грім води». За об'ємом води, що скидається, Ніагарський водоспад є одним з найбільших у світі. Кожну хвилину з обриву спадає 155 мільйонів літрів. У центрі водоспаду створився фонтан, який підіймається угору на 90 метрів. У сонячну погоду в його щільних бризках грає веселка. Для того, щоб відчути усю потужність води, що спадає, необхідно ліфтом спуститися до оглядового майданчику. Гуркіт води тут такий сильний, що дуже важко спілкуватися один з одним. Усі бажаючі також можуть відвідати печеру під водоспадом. Вузькі ходи періодично приводять до відкритих отворів, крізь які усередину уриваються щільні бризки водоспаду. З водоспадом пов'язана безліч індіанських легенд. Одна з них розповідає, що у давню давнину гарну дівчину на ім'я Левалає батько заручив з індіанським воїном. Левалає не поділяла поглядів батька, а свого майбутнього чоловіка вона не кохала й зневажала. Замість заміжжя дівчина вирішила принести себе у жертву її істинному коханню – богу грому Хено, що мешкав у печері під водоспадом Підкова. Вона спрямувала своє каное до швидкого потоку річки Ніагара і стрибнула з висоти водоспаду.
Хено упіймав її під час падіння, і з того часу їхні душі живуть разом у святилищі бога грому під водоспадом. У кілька сотнях метрів нижче за течією від водоспаду через Ніагару перекинуто райдужний міст Рейнбоу Брідж, що відкритий для руху легкого транспорту та пішоходів між двома країнами – Канадою та Сполученими Штатами Америки. Для тих, хто хоче випробувати найбільш екстремальні відчуття, у Ніагара Фолз існує похід вируючим водним потоком на потужному катері компанії «Міст». Звичайно ж, ми не могли проминути такої унікальної прогулянки і, забезпечивши себе поліетиленовими плащами, завантажилися на корабель. Чим ближче був водний потік, що стрімко спадає зі скелі, тим цікавішими здавалися реальні події з історії Ніагарського водоспаду. Ще у жовтні 1829 року Сем Пач, що називав себе Янкі Ліппером, стрибнув з водоспаду Підкова і став першою відомою людиною, що пережила це падіння. Це стало початком довгої традиції зірвиголів, що намагалася пройти крізь водоспад і залишитися живими. У 1859 році француз на прізвисько «Значний блондин» став тут всесвітньо відомою особистістю. Блондин виступав над Ніагарським водоспадом, і сотні тисяч людей, очманівши, слідкували за тим, що він робив. На канаті він перекидався. Одного разу він пройшов канатом на дибах. За це він отримав $400, суму на той час дуже значну. До загального здивування блондин залишив водоспад живим та багатим. У 1901 році 63-річна Енні Тейлор стала першою людиною, що кинулася з водоспаду у бочці та залишилася живою. З того часу 14 інших сміливців робили спроби пройти крізь водоспад. Деякі з них залишалися жити, інші або тонули, або ставали каліками. Але що цікаво, на тих, хто залишався у живих, накладали великі штрафи з причини порушення закону як канадського, так і американського.
А 9 липня 1960 року відбулася подія, що згодом отримала назву Ніагарське диво. Семирічний американський хлопчик Роджер Вудбард ненавмисно був знесений потоком води і потрапив у водоспад Підкова. Він мав при собі тільки рятувальну жилетку. Хлопчик залишився живим і неушкодженим, а його 17-річну сестру встигли витягти рятівним кругом у 6 метрах від урвища на Козячому острові. Ніагарський водоспад надав назви містам, що стоять з обох боків річки, на канадському та американському берегах. Обидва міста мають назву Ніагара Фолс, що означає англійською Ніагарські водоспади.
And I just can't seem to keep you off my mind. And I think about the peace we couldn't find. Lord, we both tried, but the cards were stacked against us in this game. No, the love we feel together doesn't change. Close my eyes.
Місто на канадському боці виглядає немов канадський Лас-Вегас. Величезні башти готелів, казино, сяючи неоном реклама вечорами та відчуття безперервного свята. Тут є усе для відпочинку та знайомства з цим унікальним явищем природи. Комфортабельні готелі, ресторації, кав'ярні, бари, мальовничі парки, величезний вибір розваг для різного віку та смаку. Захоплююче видовище водоспаду кожного року принаджує у ці місця більш ніж 15 мільйонів туристів зі всього світу. Тут також є історичні пам'ятки та музеї. У Ніагара Фолс проводять різноманітні фестивалі та влаштовують неповторні за красою феєрверки.
Наостанок ми вирішили відвідати унікальний музей Батерфляй, де зібрана колосальна колекція екзотичних метеликів. Тут більш ніж 2000 видів мешкає у природних умовах. У цій так званій Ніагарській консерваторії метеликів змодельовані умови вологих тропічних лісів. Тут також ростуть дивовижні рослини з усього світу. Після гуркоту Ніагарського водоспаду музей справляє враження найтихішого місця на землі. Спостерігаючи зграйки метеликів, що кружать навколо фантастично гарних квітів, тут можна відчути стан абсолютного спокою і умиротворення. Тут раптово приходить усвідомлення нашої відповідальності за усе живе. І цей прекрасний оазис – це царство лагідності, що створено турботливими руками людей по сусідству з бурхливою шаленістю Ніагари, є своєрідною ін'єкцією надії та оптимізму у наше песимістичне уявлення про екологічне майбутнє планети Земля.
Хай буде щастя всім українцям.
Та ось настав час прощатися з Ніагара Фолз. Канадці дійсно мають рацію, коли говорять: якщо ви не відвідали Ніагару, вважайте, що ви не були у Канаді. Ніагарський водоспад – це національна гордість Канади. І ми оцінили, дійсно оцінили це диво природи. Але дорога вже кликала далі, до наступних пам'яток нашого подальшого маршруту, до нових незабутніх вражень.
Привіт, Ніагарі!